Вітаю! Моє ім'я Сергій Кравець, я інструктор з безпеки. Ми з нашою командою працюємо над проектом, який призначений для створення таборів та визначення критичних точок. Критичні точки – це найвразливіші місця будь-якої системи. Ваш табір – це багатокомпонентна система. Природньо, що чим вона складніше, тим більше в ній уразливостей. І головне завдання в управлінні критичними точками – це збереження ефективності та стійкості вашого табору. Наведу приклад критичної точки, яка може зламати систему у дуже неочікуваному місці. Уявімо табір N, припустимо на п'ятдесят осіб. І розглянемо з боку їжі та води. Спочатку наш табір забезпечувався готовою провізією. Волонтери привозили готові обіди та сухпайки. Спеціального персоналу для приготування їжі нам не було потрібно. Але незабаром кількість людей зросла, і виникла необхідність готувати на місці. З'явилась необхідність у кухарях. Залучили найближчу людину з ініціативою, умовну бабу Нюру. Живе поруч, готує смачно. Декілька тижнів волонтери привозили їжу у вигляді ковбас, сирів та консерв. Все було добре, всі були задоволені. Але одного разу привезли сире м'ясо для супу. Баба Нюра порізала сире м'ясо, а потім цим же ножем порізала салат та хліб. У сирому м'ясі може міститись велика кількість хвороботворних організмів, серед яких сальмонела, листерія, кишкова паличка та багато інших. М'ясо буде термічно оброблене, а ось салат – ні. В результаті чого у вас в таборі буде спалах харчової токсикоінфекції. Тобто через одну єдину помилку у нас зліг табір на триста чоловік, включаючи вегетаріанців. А тепер важливо розуміти, що проблема цього табору не лише всередині табору. триста хворих – це страшний удар по інфраструктурі. Хтось має цих людей лікувати, хтось має за ними доглядати, хтось має підвозити їм ліки. Чи найближча лікарня має такі ресурси? І взагалі, чи є поблизу лікарня? Наш проект – це дорожня карта, конструктор, завдяки якому можна як створювати табори, так і знаходити критичні точки у вашому вже існуючому таборі. Ви зможете передбачити більшість катастроф, підстраховуючи небезпечні місця та вирішуючи неочевидні проблеми на рівні системи. Проект створено на основі досвіду нашої команди перебування у різних сховищах країни, світового досвіду та інструкцій з ООН. Ми розробляємо його з урахуванням реалій України, наших ресурсів та наших можливостей. Головні цілі проекту. Перше – збільшення безпеки та рівня життя для біженців та внутрішньо переміщених осіб. Друге – зменшення навантаження на інфраструктуру приймаючої сторони. Всі матеріали по мірі готовності публікуються у відкритому вигляді, тобто ви можете їх використовувати як прямо зараз, так і допомогти нам у розробці проекту. Під цим відео є посилання на телеграм-канал проекту та на чат проекту. З вами було громадське об'єднання KL Survival. Проект «Менеджмент таборів біженців». Hive.